Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Розумні або керовані бомби, найсучасніші розробки, чи є вони вже в Україні і яку роль можуть відіграти? Все розклав на запчастини Артем Куля.
Так звана російська вундерваффе.
Це вкрай небезпечний боєприпас.
Де її вже застосували в Україні і чим вона небезпечна?
Якби дійсно Російська Федерація вона мала велику кількість таких бомб, то це була б велика проблема.
Чим можуть відповісти ЗСУ? Ми порівняли російський боєприпас з американським аналогом «Джадам ІР», який, ймовірно, вже є в Україні.
Far more accurate.
Більш точна зброя, ніж все, що мають ЗСУ.
І хто переможе у батлі новітніх бомб? Великі вирви та масові руйнування. Жахлива, але все ж таки стандартна картина наслідків від російських авіабомб. Проте кілька тижнів тому серед уламків було знайдено дещо незвичне. Росія використала проти України новітні так звані розумні бомби.
Було верифіковано її використання по одному з об'єктів у Чернігівській області. Серед уламків було знайдені частини, які мали маркування, і це дозволило ідентифікувати цей боєприпас саме як таку от бомбу.
А це вже Авдіївський напрямок. Відлуння нової бомби начебто почули і тут, принаймні про це повідомляють російські телеграм-канали. А ось на цьому відео окупант, нагороджений званням Героя Росії, розповідає про те, як бомбив територію України на винищувачі Су-35.
Выполнил мое прикрытие. Те задачи, которые на него поставлены, мы выполняем в полном объеме.
Відео оприлюднене російським Міноборони ще у березні минулого року. Аж раптом на пілонах цього літака показують ту саму розумну бомбу УПАБ 1500В. Це вказує на те, що, вірогідно, її вже застосовували в Україні і на початку повномасштабної війни. Не менш яскравий доказ і ось це фото з фірмовою Z-позначкою на іншій такій же бомбі.
Чому не казали в березні 22-го про те, що ці бомби використовувалися? Це був хаос. Насправді, це було хаотичне обстрілювання території України великою кількістю номенклатури будь-чого.
Що ж це за бомба і чим вона небезпечна? 2019 рік. Москва. Військова виставка «Макс». Саме тут вперше публічно представляють так звану російську вундерваффе. Тоді розробник запевняв, що вона вже пройшла випробування.
Ця бомба, вона насправді унікальна для російського військово-промислового комплексу. Вона найбільш високоточна серед усіх російських, фактично найбільш далекобійна на сьогодні з них, що її не будуть використовувати заради якогось терористичного акту. Її саме будуть використовувати цілеспрямовано по якомусь дуже важливому об'єкту.
Очевидно, що попри всі бравурні заяви Росії про аналоговнєтну зброю, Захід має свій варіант розумної бомби, і вона вже начебто знаходиться в Україні, а це її можливе застосування по окупантах.
Днями видання The War Zone оприлюднило заяву генерала військово-повітряних сил США та командувача ВПС США в Європі та Африці Джеймса Хекера про те, що Україна отримала високоточні боєприпаси зі збільшеним радіусом дії JDAM-ER. Журналіст видання Томас Ньюдік ексклюзивно для «Фактів тижня» розповідає, що це за зброя.
Behind the front lines, including arms dumps. And the idea is that you can take an existing bomb body, an unguided dumb bomb, and then using a kit, essentially you can bolt on a guidance system, which is primarily using.
Ідея в тому, що ви можете взяти вже існуючу бомбу, наприклад, не керовану, і потім застосувати комплект JDAM, зробивши з неї керовану систему, яка використовує GPS-сигнал, завдяки чому вона дуже точна.
Яка бомба, російська чи західна, потужніша і має більше переваг? Порівняємо просто зараз. На виставці в Москві російська бомба була представлена у двох варіаціях: 1,5 тонна УПАБ 1500В та півтонна УПАБ 500, яку розробляли на експорт. У першій варіації маса бойової частини складає 1010 кілограмів. Для розуміння, це майже на 100 кілограмів більше, ніж в одній з найсмертоносніших ракет Х-22, яка розтрощила цілу багатоповерхівку у Дніпрі.
Якби дійсно Російська Федерація вона мала велику кількість таких бомб, то це була б велика проблема.
Крім того, УПАБ 1500В має так званий проникаючий ефект, який дозволяє їй пробивати укріплені об'єкти.
Це означає те, що її корпус має бути виконаний з доволі міцних сталевих сплавів, для того, щоб пробити своєю просто інерцією, своєю енергією бетонні конструкції. Для цього, наприклад, в американській бомбі корпус складає доволі значну частину бойової ваги. Тобто там пропорція, ну, майже там 50 на 50 з огляду на все. У них пропорція виходить ваги корпуса до бойової частини 1 к 3. Тобто щось не співпадає.
Західний аналог, на відміну від УПАБ, це не цільна конструкція, а, так би мовити, бомба-конструктор. Система JDAM сама по собі – це пакет наведення та хвостові килі, які можна поєднувати як з 500-фунтовими бомбами МК-82, в тому числі з проникаючими версіями, 1000-фунтовими МК-83 та 2000-фунтовими МК-84 та багатьма іншими.
США просто беруть стару бомбу GBU-31, наприклад, зі складу, де вона там пролежала там 10, 15, 20 років, встановили на неї цей дешевий, достатньо дешевий комплекс, і вона стає розумною бомбою. Тобто дешево і сердито. А для росіян це треба виробляти з нуля.
Вартість системи JDAM оцінюють у 16-20 тисяч доларів за одиницю. Вона продається в майже 30 країн. Ціна УПАБ невідома, але за припущенням експертів може сягати сотень тисяч доларів, а тому їх зроблено дуже мало, тим більше, що в пріоритеті Росії, очевидно, виробництво крилатих ракет.
Яку саме комплектацію «Джадам» ймовірно доставили Україні, наразі не розголошується. Однак експерти припускають, що це саме 2000-фунтова МК-84, маса бойової частини якої становить 429 кілограмів.
От МК-84 для розуміння Ізраїлем було використано для знищення іранського ядерного об'єкту.
За даними генерала Хекера, ця бомба дає можливість вражати зовсім інший набір цілей. Для прикладу, вона має в 10 разів більший ступень ураження, ніж класичний 155-міліметровий снаряд до «Хаймарс».
A JDAM could certainly destroy a bridge or a bunker, even some kind of hardened target, depending on the type of bomb.
JDAM, беззаперечно, може зруйнувати міст або бункер, або навіть укріплені цілі, в залежності від типу бомби, яка використовується.
Підсумовуючи, російська бомба має практично вдвічі більшу бойову частину, за що вона в цьому раунді отримає 1 бал. Однак за рахунок позахмарної вартості, а відтак малої кількості, ця зброя значно програє західному аналогу, за що 1 бал відходить і на користь «Джадам». Відтак рахунок стає 1-1. Дальність дії кожної з цих бомб залежить від висоти, з якої її запускає літак-носій, та його швидкості. Чим вищі ці показники, тим більшу відстань може подолати бомба. Російський розробник стверджує, що при скиданні плануючої бомби УПАБ 1500 В з висоти 15 кілометрів дальність її польоту становить до 40 кілометрів. Базові варіанти «Джадам» при запуску з такої ж висоти декларують показник у 28 кілометрів. Однак модифікація «Джадам ER», тобто розширеної дальності дії, яку, як повідомляється, передали Україні, збільшує цей показник більше ніж вдвічі, аж до 72 кілометрів.
The more advanced and therefore more costly versions of the JDAM, which features an additional wing kit.
Це більш модифікована і більш дорога версія JDAM, особливість якої у додатковому комплекті крил. Це крила, які розгортаються, як тільки бомба опиняється у повітрі, що збільшує дальність її польоту, роблячи її більш корисною і здатною вражати більш далекі цілі.
So pop-out wings, which deploy once the weapon is dropped, which will extend its range, making it more useful and able to hit targets that are more distant.
Це абсолютно нова перспектива для українських збройних сил.
Тобто ці бомби ефективно працюють у відносній близькості до фронту. Але чи можуть росіяни збивати американську бомбу, а ЗСУ російську? Це відео зняте неподалік Єнакієво. Російський фронтовий винищувач Су-34 падає після ймовірного контакту з українським ППО. За припущенням експертів, цілком ймовірно, що він намагався атакувати українські позиції розумною бомбою.
Натякає ті інверсійні сліди, які були помічені у небі, тобто підхід, висотний підхід до, ну, скажімо так, близько до лінії фронту і різке розгортання і Вихід на зворотній курс, тобто така от петля в небі малюється. І якраз от під час цього маневру він і був перехоплений, скоріш за, ну, як повідомлено, зенітно-ракетним комплексом, тобто українські зенітники відпрацювали у цьому питанні на відмінно.
Збити розумну бомбу буде значно складніше, ніж винищувач, який її запускає, кажуть експерти. І тут нюанс полягає в тому, що на висоті 14 кілометрів літак-носій легко помітний, а заявлена росіянами дальність у 40 кілометрів до цілі стає граничною межею, в якій пілот перебуває у зоні ураження ППО. Однак більша дальність дії «Джадам» дозволить українським повітряним силам запускати її на менших висотах, де літак малопомітний. В підсумку її дальність скоротиться до тих самих 40 кілометрів, що й в російської бомби, але за більш безпечних умов для пілота. Отже, за дальністю дії УПАБ 1500В беззаперечно поступається версії «Джадам ER». Крім того, заявлені характеристики російської бомби забезпечуються за рахунок надзвичайного ризику для пілота. А тому цей раунд російський аналог програє в суху, і рахунок стає 1-2. Те, завдяки чому ці бомби називають розумними, це, зокрема, і їхня система навігації, яка працює за будь-якої погоди. Російська УПАБ 1500В оснащена супутниковою системою, яка забезпечує її точність, та інерціальною складовою, що дозволяє обходити перешкоди. Американська «Джадам» в цьому нічим не поступається.
It's what you call fire and forget. So as soon as the weapon is launched, the pilot is free to turn around or to take evasive action.
Це те, що ми називаємо «вистрілив і забув». Як тільки бомба запущена, пілот може розвертатися і летіти назад. Бомбі не потрібно надавати жодних команд від пілота для того, щоб скеруватися на потрібну ціль.
There doesn't need to be any other commands.
Наявні характеристики обох бомб дозволяють вражати нерухомі цілі, але система «Джадам», окрім версії ER подовженої дальності, має ще й варіант з лазерним наведенням.
Laser JDAM, it continues to use the GPS guidance, but it adds on a laser seeker.
Лазер Джадам так само використовує GPS-навігатор, але там додається лазерний цілевказівник.
So that means that it can engage a moving target in which the laser energy is directed at that.
Це означає, що він може уражати рухомі цілі, на яких зосереджується лазерний промінь. Це забезпечує більше гнучкості у виборі типів цілей.
За словами Томаса Ньюдіка, «Джадам» з самого початку розроблялася як дуже гнучка універсальна зброя, яка має багато варіацій, залежних від цілі. В цьому контексті її суперниця УПАБ – це банально моноліт, для модернізації якого необхідно повністю переробляти систему, що робить її просто неконкурентною. Російська та західна бомби мають приблизно однакові показники точності, за що отримають по одному балу. Однак завдяки гнучкості та багатозадачності «Джадам» отримає ще один додатковий бал, тож фінальний рахунок стає 2-4. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.